Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сподіваюсь, у вас все добре. Ми сидимо без світла, але так як в мене телефон заряджений, я знімаю розпаковку. Була з дочкою я в центрі міста. Зараз вставлю вам трішечки кадрів нашого шопінгу. Дочка в мене студентка вже другого курсу, і я постійно перед самим навчанням і взагалі протягом року скуповую її постійно в гуртожиток. Вона проживає там, цього року навчання взагалі буде шість днів на тиждень, і додому вона буде приїжджати вкрай рідко. Тому е, максимально затарюємося до навчального року. Звісно, це не все, що я вам покажу, буде їй на навчання, дещо я брала для себе, для дому, дещо для дітей. Коротше кажучи, із трьох магазинів буде в мене розпаковочка. Це АВРОРА, КОПІЙОЧКА та ПОЛОСКУН. В нашому місті є такий магазин ПОЛОСКУН продуктовий. І це все я покажу вам у цьому відео. Всім приємного перегляду. Давайте розпочну, певно, з полоскуна нашого магазину. Взяла там тридцять яєць по п'ятнадцять. Ось так в лоточку. Далі фіто вівсяна каша. Пакетик, це дочки в гуртожиток. Не знаю, ніколи їх не брала собі, але нехай буде. Так, перець чорний мелений, пекельний перець, паприка мелена копчена, вермишеля мівіна. Всі студенти, думаю, її їдять. Далі ось такі трубочки зі смаком кокосу. Не знаю, смачні чи ні. Тут сто п'ятдесят грамів ідуть, і я думаю, вони такі, як на картинці. Далі, знову ж таки, мівіна. Це цукерки. Ми були ще з нашим Васильком.
І ось такого плана цукерки він захотів. Зважили на двадцять гривень двадцять п'ять копійок. Кукурузка. Чай був акційний, здається, ось такий ловаре. Ціни вам підписувати не буду, бо чеки просто космічні. Далі взяла ось такий сухий сніданок в кульках. До речі, досить дешевше брати його ось так ваговим. І його зазвичай я заливаю молоком. Далі вівсяні пластівці, ось такі стопудов. Гречка. Це, до речі, все практично йде дочці в гуртожиток. Василько взяв у нас в магазині сочок, він вже і без трубочки, і недопитий. Далі, знову ж таки, мівіна, гранульований часничок пакетик. Взяла дві упаковочки рошеновського печива до кави. Одну упаковочку даю в гуртожиток, одну дітям тут. Далі, щось у нас тут потекло. Далі в нас тут, а це, певно, сок розлився. Макарони Київ Мікс. Це в гуртожиток. Дочка сама обирала більшість тут продуктів, я тут ні при чому. Хуторок спагетті також в гуртожиток. Кілька в томатному соусі раз, кілька в томатному соусі два. Ще одна вівсяна каша, ось така з полуницею. Ну і пакетик. Ось такий. Взагалі в магазині «ПОЛОСКУН» є також побутова хімія, є канцелярія, але ми це все купили в Копієчці і в Аврорі. Плюс до всього ми скуплялися ще канцелярією у Школярику. Я вам показувала в попередніх відео. Якщо ви не бачили, то можете переглянути. Я збирала там сина в школу у сьомий клас і дочку в гуртожиток. Так, давайте подивимося тепер Аврору чи Копійку, зараз побачимо. Давайте розпакуємо з вами ось цей пакетик із написом «Копієчка», але тут покупки із Аврори. Так, взяли ми ось таку корзинку. Коштувала вона по акції, здається, дев'ять гривень. Дочці потрібно щось туди складати. Наступне в нас це ось такий туалетний папір. Я в основному такий не беру, але їй потрібно, нехай буде. Далі я взяла ось таке капучино. Брала вже якось саме таку упаковочку. Непогане. сорок дев'ять гривень, звісно, коштує, але смачне.
Далі в нас тут ось такий соус, солодкий чилі. Я не пам'ятаю, в когось була у гостях і куштувала його. Боже, він такий крутий, пекучий, класний, а мене останнім часом на щось таке пекуче просто тягне, тому взяла. Далі дочка взяла ось такий концентрант напою. Не дуже, я думаю, він поживний, не дуже він корисний, але вона захотіла, ну нехай буде. Далі були, не знаю, по акції, не по акції, але досить вигідна ціна. Ось таких пластирів п'ятдесят штук, я вже якось їх купувала. Також взяла гранульований часник, ось таку велику банку, це додому, постійно його скрізь сиплю. Ось таку, не знаю, для чого дочка взяла мисочку, одинадцять гривень коштувала. Мені здається, це не дуже, не дуже бюджетно, але вже як є. Спрей, кондиціонер для розчісування волосся. Казала, що вона брала вже такий і він непоганий. В неї довге волосся, плутається. І ось таке купили. І взяла ще дітям ось такі кружальця. Взагалі їх захотів Василько, тому нехай буде. І останнє це ось така купка, це у нас КОПІЙОЧКА. Це самий перший магазин, в який ми заходили. Була по акції олія, здається, тридцять п'ять гривень. Пляшка нуль вісімдесят сім літра. Далі по акції були прокладки Always. Завжди таку упаковку беремо. І вони також були по акції, здається, сто сорок з копійками гривень. Вологі серветки також акція. Я не знаю взагалі, що б ми робили без акцій. Ціну вам не скажу, здається, двадцять з копійками гривень. Ось такий шампунь. До речі, вже беру його не вперше. Дуже сподобався, що дочці, що мені. Волосся м'якеньке, можна навіть маску не використовувати. По акції зараз у копійці він іде сто дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень, здається, коштувала ось така мотузка для білизни. Хочу повісити на вулиці, бо наші такі шнурки були тканеві, і вони вже повністю протрухли, порвалися і нема на що вішати прання. Хоч ми живемо в квартирі, але ну, прання дуже багато і я виношу на двір, якщо є куди. Далі йдуть ось такі дві мівіни. Не знаю, я їх ніколи не брала. Дочка взяла собі, нехай буде. Ось такий засіб для миття посуду. Я їй казала, що можу дати трохи із дому. У мене хороший, якісний є засіб для миття посуду. Вона сказала, що вона хоче цей. Ну, нехай буде.
А, так, мішки для сміття, пакети ось такого плану. Не знаю, скільки вони коштують, але в гуртожитку в них дуже-дуже далеко сміттєві баки, і я знаю, що пакети потрібні. Ось такий олівчик вона собі ще взяла. Каже, коштував двадцять гривень, я не знаю точно. І були по акції зошити. Зошитів багато ніколи не буває. На двадцять чотири аркуша в лінійку. Ось такого плана я взяла п'ять штучок. І ось такі в клітинку. Також на двадцять чотири аркуші іде. І ціна їхня була вісім з копійками. Ну, можна рахувати, що по дев'ять гривень. І мені здається, що це супер. Так як в копієчці ми залишили більше, ніж сімсот гривень, нам сказали, що є там така корзина, де можемо вибрати собі шість безкоштовних товарів. Коротше кажучи, я такої акції ще не бачила, можливо, це щось новеньке, і там не дуже великий такий асортимент цих подарунків, але все-таки було приємно отримати щось безкоштовно. З того всього зараз покажу вам, що ми обрали. До речі, в копійці ми ще брали не тільки те все, що я вам показувала, а ще була іграшка, але Василько її розібрав повністю. Так, ось таку гру вибрала дітям, тут сковорідка і такі овочі. Думаю, дітям буде цікаво гратися. Далі взяла ось таку штучку, щоб видавлювати з серединки в печива. А взагалі я досить часто щось випікаю, особливо в холодну пору року, і це, звісно, беруть такі штучки для прикрас ось цих квітів, що намальовані, видавлювати. Але я планую видавлювати їх прямо в печиві, щоб одна половинка була ціла, а одна, щоб можна було змастити джемом і посередині було видно той джем. Ну, коротше кажучи, печиво, яке скріплюється з двох частинок. <laughs> Думаю, ви мене зрозумієте. Тому взяла ось ці штучки. Далі ось такий набір взяла. Думаю, дітям буде цікаво. Звісно, він такий, знаєте, одноразовий, але все рівно приємно. І взяли ми ще ось такі брелочки. Дочка захотіла собі два набори. І один я взяла собі, хоча, я думаю, можливо, заберу ще. Бо ось ці кілечка дуже часто виходять з ладу, і в нас з чоловіком ключі просто розсипаються, а в нас їх просто неймовірна кількість. Тому, щоб не загубити ключі, треба їх на щось вішати. Безкоштовні брелочки, чому б ні? Напишіть мені в коментарях, чи цікава була вам така розпаковка, чи знімати їх ще. І на цьому подякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!